Привіт! З вами я, Iren Pyatun, і сьогодні я покажу, як створювати просту GIF-анімацію в Photoshop. Показувати я буду на ось такому прикладі. І для цього я вже підготувала ось такі чотири P N G файли. На кожному з них динозавр змінює колір. Один з них я закидаю в Photoshop. Також три інші відділяю і також закидаю в Photoshop поверх них, і вони стають абсолютно правильно один над одним. Йдемо у вкладку «Вікно», вмикаємо шкалу часу і обираємо кнопочку внизу цю «Створити анімацію кадру». Після цього йдемо в три таких смужечки налаштування в нижньому правому куті і обираємо «Створити новий шар для кожного нового кадру», в мене вже він обраний, і також зробити кадри з шарів. Тепер переходимо до наших зображень, які ось тут з'явилися в нижньому куті, і обираємо тривалість по нуль одній секунді. Так, можемо поставити перед перегляд. Добре, все працює. І тепер для експорту йдемо в файл, експорт, зберегти для веб-середовища. Обираємо формат GIF, GIF і зберегти. Так, заходжу в папочку і ось з'явився вже цей збережений GIF. Дякую всім за увагу. Якщо маєте якісь питання, пишіть в коментарях. До нових зустрічей!